Всім привіт! Ви на каналі Aroma Soap, і сьогодні ми з вами зробимо мило Змія Мудрість. Форма виглядає ось так. Мені знадобиться запашка, в мене морозиво, пігменти Зеніколор шоколад, рідкий карамельний, а також сухий перламутровий бронзовий. Перед тим, як заливати основу, деякі елементи я хочу виділити за допомогою перламутрового пігменту. Ось так у мене вийшло. І тепер скріплюю форму за допомогою гумок. Я розтопила основу в двох стаканчиках, шістдесят грам білої основи та сорок грам прозорої. В білу додаю карамельний пігмент, а в прозору шоколадний. В шоколадну основу, щоб вона була не прозора, додаю пару крапель діоксиду титану і запашку морозива. Бризкаю форму спиртом та по черзі заливаю обидва кольори. І тепер за допомогою акрилової фарби виділяємо язичок та очі у змії. Ось така чудова змійка у нас з вами вийшла. Посилання на цю змійку залишаю в описі під цим відео. Ну а на цьому все. З вами була Яна. До нових зустрічей. Па-па!